Всім привіт, з вами, як завжди, Hohker. Сьогодні ми продовжуємо проходити мою кар'єру в F1 25.
Suzuka in the springtime, where the cherry blossom is in full bloom.
Але перед цим я хочу вам сказати, щоб не було ось таких подібних коментарів, які ви бачите зараз у себе на екрані.
But who's blooming out on our track and who's flourishing on this wonderful day at this magnificent track?
Коментар, правда, був один, але щоб подібних не було.
Welcome along to Suzuka and the Japanese Grand Prix.
Я, якщо що, в минулому відео одразу сказав, що Traction Control я в деяких гонках буду включати.
18 corners make up a lap of the incredible Suzuka circuit.
І коли я включив Traction Control у минулому відео, я одразу про це сказав в озвучці.
4 to the right and 8 to the left.
Тобто претензій, щоб до мене більше таких не було.
The distance is 3.6 miles.
І зразу вам кажу, для тих, хто любить так перемотувати.
Average lap speeds around here are fairly quick. If it stays dry, then expect somewhere in the region of 136 miles per hour.
Я в Японії проїду всю гонку з traction контролем, бо тому що я на цій трасі відмовляюся їздити в таких умовах.
It's time to take a look at our starting grid for today's race.
Але Бахрейн я проїду повністю без traction контроля. Ладно, давайте ми з вами перейдемо до стартової решітки на сьогоднішню нашу першу гонку.
Max Verstappen put in a fantastic lap yesterday, and he'll start from pole position.
На пол позиції стартує Макс Ферстаппен, а поруч з ним навіть не Шарль Леклер, а Алекс Албон.
And Alex Albon lines up alongside.
Що дуже дивно, до речі. Ну, мені то в плюс, бо тому що Шарль поки що лідер в чемпіонаті.
Considering the rest of the grid, we have Ocon, Sainz, Lando Norris, a Williams, Mayer, Bortoleto, Russell, and Oscar Piastri, Hulkenberg, Colapinto, Andrea Kimi Antonelli, and Tsunoda, Leclerc, Ollie Bearman, and Lance Stroll.
Естебан Окон стартує третім, позаду нього мій напарник Карлос Сайнс п'ятий, стартує Ландо Норріс. І аж шостий я. Сьома у нас Келлі Мейер, восьмий Габріель Бортолето, дев'ятий Джордж Рассел і 10-й Оскар Піастрі, 11-й Ніко Хюлькенберг, 12-й Франко Колапінто, 13-й Андреа Кімі Антонеллі, 14-й Айзек Хаджар, 15-й Юкі Цунода на домашній гонці і Шарль Леклер 16-й зі штрафом. Далі у нас Олі Берман і Ленс Стролл на 17-18 місці.
Gasly and Liam Lawson round off the grid.
І у нас останні стартують П'єр Гаслі і Ліам Лоусон зі штрафом.
Which of these talented drivers will come out on top today?
Ладно, можна поки що розслабитися в гонці, бо тому Шарль Леклер далеко, тобто очки я так і зароблю, а чи доїде він до очків, ну хер його знає. Ну так от, старт у мене дуже був прекрасний, подивіться уважно. <laughs> Я не знаю, як це назвати. На записі тут у мене не дуже так видно, що воно лагає, но при записі, як я їхав ту гонку, ну FPS може 2-3 було. Ну то точно, 2-3 FPS точно було. І прошу зауважити, після ось цього повороту у мене там знову залагало. Хто побачив, той побачив. Потім мене ще підрізали, потім ще якісь баги були. Одним словом, перемотав до моменту, де я включаю traction control. Вам показую, що я тепер з ним буду їхати. Тільки одну гонку. Ну, на рахунок, до речі, traction control за наступне відео, тобто завтра. У мене завтра, ну, хто знає, той знає, ми їдемо в Саудівську Аравію і Майамі, по-моєму. Да, ну, по-моєму, Майамі. Я нічого не можу сказати за те, що я проїду дві гонки без traction контроля. Ні. Я 100% на половині, може навіть full гонку проїду в Майамі з traction контролем. Но за Саудівську Аравію я нічого сказати не можу. Імовірно, що я там включу traction control або full, або medium. Залежить, як болід себе поведе в практиці. Якщо в практиці болід себе поведе хірово, мені не сподобається, як він їде, так само, як тут в Японії, я включаю traction control. Якщо болід в практиці, як у Бахрейні, поїде добре, я їду без traction контроля, я їду з одним пітстопом, я радуюся життю.
From behind, they're on fresh mediums.
Все.
Their tyres are just one lap old.
Но то тільки за Саудівську Аравію.
We think they've got one more stop.
В Майамі я 100% включу traction control в якийсь момент.
Time last lap, 1:33.2.
Но що є, то є, одним словом. Я не дуже люблю трасу в Майамі, но в 24-й формулі я її люблю, но не в 25-й. Я в 25-й, блядь, терпіти ту трасу не можу.
Ну, хто знає, той знає чому. Так. Ну, тому що мене на подіумі там ні разу ще не було в цій грі. А то тільки третій сезон. А от в 24-й формулі я за 3 сезони вже там був на подіумі і не раз. Ну, вроді би. Скріншоти, я думаю, в мене точно лишилися. Ну, одним словом, до п'ятого кола нічого цікавого не відбувалося, крім того, що пацани на софтах почали від'їжджати, а мене хотів атакувати Естебан Окон, но мене захищає від нього Ландо Норріс, який за рахунок цього до мене під'їжджає.
As things stand right now, we'll be fourth in the championship.
І через те, що він до мене під'їжджає, і от-от він мене дожене, вже на 9-му колі, навіть на 11-му, я був у нього вже в 3 секундах. Ну, на 9-му колі я там був щось секунди півтори. І я тут розумію, що мені не вдасться зараз поїхати на пітстоп по плану. Тобто мені так чи інакше треба робити андеркат. Ні, інакше ніяк. Дехто, до речі, тут їде з двома пітстопами, але я їду з одним. Ну, принаймні, мені так хотілося. Так от, я їду і їду, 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 і не розумію, чому я не можу догнати Ландо Норріса. І вже ж потім до мене дійшло, що вони їдуть з хотлапом Traction Control.
Don't forget, box this lap.
Уже з третього сезону, а я не розумію, чому так. Зазвичай, коли у тебе, ну, прокачаний болід, да, бо боти включають Traction Control, ой, блін, який Traction Control, коротше, вони включають ERS на хотлап і так їдуть цю гонку. Вони не включають його на мідіум, а я включаю, щоб його зарядити. Прекрасно, правда? Ну, дякую, дякую, Вільямс, за такий прекрасний болід, напевно. Ну, Феррарі я теж їхав на хотлапі і на мідіумі, все одно трохи програвав.
Okay, off you go, back into the race. Perfect job from you and the crew there, mate.
Но, так як то була Феррарі, за якою я їхав вже другий сезон, я привик до того боліду, і мені відіграти якісь там 2-3 позиції, то, блядь, я не знаю, як палець обісрати, чесно.
We're delighted. Pit strategy complete. See these tyres through to the end now.
Ну так от, на пітстоп я заїхав андеркатом на 11-му колі, думав, що я встигну догнати Ландо Норріса, але 14 коло, що? Правильно! Ландо Норріс виїжджає після свого пітстопу попереду мене, прямо позаду Андреа Кімі Антонеллі, які вони обоє, до речі, двоє мали ERS, а я його мав знову розряджений. Я хер його знаю, як поводитися з ERS в цій грі з прокачаним болідом. В 24-й формулі, да, я знаю, як поводитися з тим ERS, бо тому що там, по-перше, ERS на круг. То, бачите ось цю зелену полоску? Так от, це є ERS на круг. І він не є безкінечний. В 24-й формулі його тут з головою хватало хоч на два круга, чесно, з головою хватало. А тут от із головою ніхера не хватить. Тут тобі хватить, дай Бог, там проїхати 90% круга і далі все. Так що ERS тут треба не тільки економити, а ще, ну, типа, ну, бажано не виключати його. А боти що? Ну, боти просто з безкінечним ERS. Я вам серйозно кажу, я за цей сезон і за останні 5 гонок минулого сезону Я ні разу не побачив, як у них моргали задні лампочки. Ті самі задні лампочки, які інформують про те, що ERS нема. Або там дощ і так далі, червоний прапор, швидкість на пітлені і так далі.
Starting to catch the car in front, but we need to look after the tyres.
Чесно вам скажу, я ні разу не побачив їхніх, ну, трат ERS, можна так сказати. Я ні разу не побачив їхнього ERS розрядженим. І ось цього я трошечки прихерів. Я не тільки прихерів. В них в прямому сенсі цього слова, в них безкінечний ERS. Безкінечний, розумієте? Це нечесно. Ну так от, до 25-го кола нічого цікавого не відбувалося, поки Оскар Піастрі не почав мене доганяти. Ну, і все одно ні хірашеньки цікаво не відбувалося, тому ми з вами відправляємось на останнє коло. Ландо Норріс за рахунок свого безкінечного в прямому сенсі ERS від'їжджає на 20 секунд, я думаю, та пішов ти нахер, чорт. І позаду мене ще Оскар Піастрі хоче мене пройти, щоб зробити дубль для Макларен перше-друге місце. Но фіг там плакав, знаєте. До речі, скоро, ну, як скоро, ну, у вас тут пару хвилин, а у мене там скоро, бо тому що пройшли години. Я гонку в Бахрейні от проїхав буквально скільки, ну перед тим, як сів монтувати це відео, пройшло, напевно, вже хвилин, ну, 20. Ну, коротше, 20 хвилин тому я проїхав Бахрейн, я обісрався від злості від механіків Вільямс. Пізніше побачите чому. Хто дивився минуле відео, то буде, напевно, вже догадуватися, що там сталося. Ну, побачите, побачите, я вам нічого спойлерити не буду. Так от, поки що у нас Ландо Норріс перемагає Гран-при Японії, перша перемога за цей сезон, і Шарль Леклер, він перериває поки що домінацію Шарля Леклера, він перериває його три перемоги підряд. І поки що Шарль Леклер має тільки три перемоги за сезон, Ландо Норріс має свою першу. Молодець, ладно. Шарль Леклер, хто пам'ятає, виграв в Австралії, в спринті Китаю і в гонці Китаю.
Yes, and that's a podium. Excellent drive.
То ось того я теж, до речі, прихіряв.
The whole team have worked especially hard this weekend, and that, my friend, is a fantastic reward.
Алекс Албон навіть на подіумі не був ні разу. От з такого ще більше можна прихіряти.
Well done.
То він на Феррарі їде. Поки що тут Феррарі там на якому, на другому місці. На другому місці за мощністю. І то від Макларена відрізняється так 0,1 тисячним відсотком. Розумієте, що то таке? Ото реально можна прихіряти і не тільки.
They had to be decisive with their overtaking today.
Одним словом, поки що у нас Ландо Норріс дуже щасливо піднімається на подіум зі своїм новим кубком великим, а мені дають маленький.
They worked their way through the field, and those kind of race victories are so enjoyable because it's not just like winning from the front.
Ну і байдуже.
They really had to work for it today.
Хай пісюном бавиться. Ну так от, я не хейтер Ландо, не подумайте тут нічого. Я просто хотів виграти гонку, а він взяв нечесно, виграв. В прямому смислі нечесно, якщо хтось питає, в смислі нечесно. А отак, нечесно, бо тому що в мене ERS не безкінечний, в мене ERS, як його, лімітний, отак.
Коротше, ми піднімаємося на подіум, Оскар Піастрі тут кидає заборонені зіхи і, ну, що, Ландо Норрісу вручають кубок, нам теж зараз кубки вручають, ми почнемо обливатися шампанським, все по стандарту. Тобто, вся церемонія на подіумі, гімн. До речі, а EA бажано було б додати сюди гімни. Ну, не гамно, а гімни. Розумієте, що таке гімн, музика, країни, ну коротше. Я думаю, тут пояснити не треба, ну просто для дебілів пояснюю. Дуже було б, до речі, корисно додати ті гімни, но чи додали би сюди гімн України, мені аж цікаво стало. Так от, поки що, давайте подивимось на результати гонки.
Well, that was certainly an exciting weekend of Formula One.
Одразу, топ-десятку нас закінчує Франко Колапінто, заробляє свої перші очки за сезон.
Be sure to join us for more exciting Formula One action very soon.
Шарль Леклер з 16 місця піднімається тільки на 8. Естебан Окон там опускається. Андреа Кімі Антонеллі майже в очки заїхав. Ну і там, я бачу, хтось завадив. Де, Шарль, тобі пасувало би чуть-чуть змахатися з топ-десятки, щоб мені спростити життя. Но, подивіться уважно на це. Secret Meeting. Як ви думаєте, хто там до мене міг прийти? Феррарі? Макларен? Ну, Макларен за мною вже гониться третій сезон. Red Bull, який гониться за мною вже другий сезон. Феррарі захотіла мене повернути. Ну, я навіть не знаю, що вам сказати. Можливо, Кікзаубер? Та ні, ви що. За мною прийшли ті, куди я хотів вступити на третій сезон. Ну, бля, геніально. Я сильно хотів вступити в Мерседес на цей сезон, но зараз вони побачили, що я вступив в Вільямс, що то тут сильно прогресую, поняли, ага, забираємо його. Підвищуємо з нижчої команди у вищу. Все, все, забираємо.
Been scouring the socials and asking around, and I'm delighted to say that the team are none the wiser about us chatting with anyone else.
І таки да, люди, я все-таки продовжу з ним переговори. Тобто в четвертому сезоні я 100% їду в Мерседесах. А вже що в п'ятому сезоні буде, нічого сказати не можу.
It's time to take a look at our starting grid for today's race.
В п'ятому сезоні, можливо, буде Макларен або Red Bull. Хоча в Red Bull я не хочу вертатися після 24-ї формули. Ну так от, стартова решітка на Бахрейн.
In pole position, it's Williams, with Charles Leclerc alongside.
Я на пол позиції і я проїхав без помічників, щоб ніхто мені тут нічого не говорив.
Considering the rest of the grid, we have Ocon, Verstappen, Lando Norris, and Mayer, Russell, Sainz, Tsunoda, and Alex Albon, Bortoleto, Piastri, Nico Hulkenberg, and Hadjar, Lawson, Antonelli, Ollie Bearman, and Franco Colapinto.
Шарль Леклер стартує другим. І так, далі у нас третє, четверте місце за Red Bullом, Оконом і Ферстаппеном, п'яте місце Ландо Норріс і шоста Келлі Мейер. Сьомий Джордж Рассел, восьмий Сайнс, мій напарник, дев'ятий Юкі Цунода, 10-й Албон, 11-й Бортолето, 12-й Піастрі за штрафом, 13-й Хюлькенберг, 14-й Хаджар, 15-й стартує Ліам Лоусон, 16-й Андреа Кімі Антонеллі. Стандарт. 17-й Берман, 18-й Франко Колапінто, 19-й П'єр Гаслі зі штрафом і Ленс Стролл останній зі штрафом.
Gasly and Lance Stroll brings the grid to a close. Which of these talented drivers will come out on top today?
До речі, П'єр Гаслі і Ленс Стролл таки завершили кваліфікацію 19 і 20, так що їхні штрафи тут просто до сраки. І так, вогники у нас загорілися, та вони у нас відправляють весь пелотон у бій. У мене старт, ну, вийшов доволі таки твердий, з заносами, так що, м'яко кажучи, поганий. Но я зберігаю свою першу позицію. Але я забув вам сказати про мою стратегію. Я не буду робити два пітстопи, як всі. Я зроблю аж один пітстоп, розумієте? Розумієте мою логіку? Да, я такий хитрожопий. Я вмію триматися в Бахрейні на мідіумі і на харді. До речі, на харді тут можна хоч кругів 20 триматися В цій грі можна дати 20 кругів на харді триматися. Бо тому що в мене там знову щось там за 10 кругів був. Ну скільки? Скільки він там був? Ну щось, по-моєму, 30 з лишнім процентів. Тобто, щоб було там 60-70, то можна проїхати кругів 20.
Leclerc is behind you.
Тобто, ну робіть висновок, робіть висновок, що я вам то все пояснюю. Так от, давайте ми з вами повернемося до гонки. Шарль Леклер поки що другий, за ним їде Естебан Окон, я зберігаю свою першу позицію, значить, гонка вдається.
Okay, as things stand, we'll be third in the championship.
Ну то поки що. Я не можу сказати, що там буде далі, бо тому що вам треба дивитися, як ніяк цей відос. І бачите, як я вам обіцяв, я їду зараз без траєкторії і без traction контроля. Бачите, я обіцяв, я стримав своє слово. І так до кінця гонки я буду їхати. Так що не пиздіть мені там багато в коментарях. Ну так от, на другому колі мене вже проходить Естебан Окон, але мені та похер, бо тому що я за рахунок цього отримую ДРС, а він в мінусі по факту. Ну, за рахунок його свіжого софта, я не знаю, звідки він його взяв, но Естебан Окон поки що попереду Шарля Леклера, який на свіжому харді не може догнати мене на свіжому мідіумі. Тут я не роблю повтори, я тут просто прев'ю робив, так що, щоб претензій не було. Так от, поки що я знову обходжу Естебана, но ДРС я не отримую, зато я атакую його. Не дуже таки приємно для нього, але атакую. І за рахунок моєї атаки він, навпаки, замість того, щоб ускорятися, він сповільнився. А ще Макс Верстапен, до речі, догнав Шарля Леклера. І було б дуже добре, якби Макс Верстапен його тримав. В прямому сенсі цього слова взяв і тримав. Щоб ми за Естебаном там від'їхали на секунд 40 і все, так до кінця гонки. І ніякий Шарль Леклер мені не завадить її виграти. Але Естебан мені толком не суперник. Так от, на восьмому колі Шарль Леклер все ж таки мене проходить, бо тому що мідіум по чуть-чуть починає здавати. Софти вже там горять, а харди тільки-тільки прогрілися. Тобто зараз на хардах їхати самий-самий кайф. І тепер уявіть, який Шарль Леклер довольний. Сука. Ну, зато Шарль Леклер, я питав свого інженера, і їде з двома підстопами.
We're approaching the pit window now, and you're going to be on hards next time.
Що мені, до речі, в плюс, бо тому що я зможу зробити спокійно один підстоп, і я там до фінішу буду приблизно в 5 секундах від Шарля попереду. Так, уточню. До речі, мій напарник Карлос Сайнс поки що робить там прорив такий трошки невеликий. І я дуже за нього довольний, що він там бореться за топ-5, можливо, навіть і за подіум міг би поборотися, но не гарантовано. Ну, а поки що там Келлі Мейер бореться за подіум. Ну, можливо. А Макс Верстапен поки що третій, якраз таки на тому самому, ну, закриває поки що подіум. Шарль Леклер кілька кіл тому відправився в бокси.
Don't forget, box this lap.
Ну, на 10-му колі він відправився в бокси. А мене кличуть, кличуть, типу, то заїжджай в бокси. А у мене план такий: 13 кругів на мідіум і решта гонки на харді. Не можна мені втрачати багато часу, не можна мені втрачати Пітстопи і так. Мені не можна зараз нічого втрачати. Ну, це ж якби, типа. Ну, побачите. Коротше. Я терплю поки що на цій резині, в прямому сенсі терплю, і я не вдупляю, як би мені так протриматися. Я з кола втрачаю 3 секунди, тобто Шарль Леклер відігрує ті 3 секунди з кожним колом. І зараз він по факту відіграв вже 6 секунд. 6 секунд він відіграв. Ну, на 13-му колі Шарль Леклер відіграв чуть-чуть більше, ніж 6 секунд, він відіграв 10. Прекрасно, блядь. Заєбісь, чітко. Ну, я вже не витримую і газую в бокси. Все, з мене досить, я не хочу більше триматися, я не хочу доводити діло до red flag чи safety car.
Okay, forget the targets for now. We've got to focus on the pit stop.
Все, я заїхав, мене нічого більше не хвилює. Але увага на механіків. Це четверта гонка, це мій четвертий пітстоп за сезон. Бачите? Бачите, блядь, прекрасно! І саме в тій гонці, коли я борюся за перемогу, мені роблять помилку на пітстопі, я просираю 2,5 секунди.
There seems to have been a problem removing the right rear wheel. We need to try and put it behind us though, and let's finish this race strong.
Блядь, дякую, Вільямс, дякую, дякую, навіть Феррарі собі такого не дозволяли.
All right, we'll be doing one more stop today. One stop left in this strategy.
Феррарі завжди мені робили чудові пітстопи, щоб я виграв гонку. Я виграв багато гонок за них. Ой, бля, Вільямс. Вільямс хоче, щоб я виграв гонку, щоб я був на подіумі, щоб я в топ-10 заїхав. Це ціль Вільямс. Ну, блядь, ми за перемогу боролися, ми боролися за перемогу. А тепер мені треба відіграти ті 2 секунди. А Шарль на свіжому харді так само, тобто це буде зробити в 10 разів тяжче. А через те, що Шарль їде за Естебаном, з ДРСом, і йому ніхто, прошу зауважити, не мішає, як мені мішають ось ці от Колапінто, Лоусон, Гаслі, Цунода, Лоусон, там Хаджар, П'єр Гаслі, Келлі Мейер, там Джордж Рассел, всі мені мішають проїхати.
Yes, mate, we hit the target. Nice work.
І вони всі їдуть з двома стопами. А я їду ж з одним, який я вже зробив, тобто я так маю доїхати до фінішу. Ну, Шарль Леклер, за рахунок того, що йому ніхто не мішав, просто починав від мене відриватися. Як їх всіх доганяти, я хер його знає, як то все треба було робити. Ну, до речі, там Олі Берман робив трошки прориву, ну, молодець. До речі, П'єр Гаслі теж поки що в боротьбі за очки для своєї команди. Франко Колапінто заробив минулої гонки не тільки для себе очки, а перші очки для команди. Молодець уже. Ну так само, як Франко Колапінто ще минулого сезону перший заробив очки для команди.
Box now, please. Box this lap.
І вже аж потім П'єр Гаслі почав заробляти. А потім Франко Колапінто ще заробив потім. І, до речі, мене догнав Естебан Окон. Да, бачили там, ну, був невеликий такий перехід.
Right, there's a big incident in front of you.
Шарль Леклер зробив свій пітстоп, і він був в 6 секундах від мене.
Red flag, red flag. We'll update you in the pits. Everyone's okay.
І я вирішую зробити альтернативну стратегію, можна так сказати. Red Flag називається моя альтернативна стратегія. Я спеціально прямо перед Оконом розвертаюся, но щоб нічого не пошкодити, тому я спеціально його ще атакував, щоб він відтормозився раніше, і за рахунок того, що він відтормозився, він не пострадав.
Back on track. Let's make the best of this restart. Let's go.
А я встав посеред траси, пройшло пару секунд, і все.
І так, знову вогники загорілися вже на 5 кругів. І старт у мене просто єбейший. Це найкращий старт без traction контролю. Найкраще, що може бути в житті. Без traction контролю. Найкраще, що може бути в житті. Я знову атакую Шарля Леклера. Но у Шарля вже набагато менше шансів виграти. Я, до речі, думав взяти собі софт, але ну нахер воно мені треба, типа, ну на мідіумі ліпше проїдуся. Поки в нього той софт за 5 кругів згорить, то в мене мідіум не буде горіти, типа, да, в мене буде 25, а в нього буде 50%, ха-ха-ха. Ну, коротше, да, ви поняли. Я не хочу зараз, до речі, вас так тримати, тримати, чи там показувати ті нещасні 5 останніх кругів, як ми з Шарлотою боролися. До речі, Андреа Кімі Антонеллі боровся за топ-5, а Джордж Рассел боровся за подіум. До речі, спойлер, Джордж Рассел все-таки просрав свій подіум, Андреа Кімі Антонеллі просрав свій топ-5. Але ладно, то все херня. Бо тому що зараз я вам хочу показати останнє коло. Вам ж, напевно, цікаво подивитися, як Шарль Леклер мене проходить разом з Ферстаппеном, Расселом, Оконом. Як мене там всі проходять на своїх софтах. Ну, хер там плавав. 28 коло, Шарль Леклер дарує мені ДРС. Лох. І, ну, як лох, то мій колишній напарник, то мій найкращий напарник за всю історію. 22-й формулі це був просто найкращий напарник, бо тому що саме з ним мені найпростіше було вигравати кубок конструкторів. Навіть Піастрі, який мені завжди там давав 24 формулі. В Макларені я теж їхав 24 формулі, да. Мій напарник був Піастрі, він завжди мені хотів дарувати якусь позицію, щоб я там проїхав, виграв чемпіонат. Ну ні, я завжди допомагав Піастрі перший. Я завжди казав, типа, да похер, сам справлюся і так далі. Ну, коротше, щось таке. Піастрі в 24 формулі був добрий. І Шарль Леклер, правда, не був настільки добрий, но з ним завжди було зручно вигравати. До речі, наш Ферстаппен тут обох проходить, так що моя ціль була його догнати. Но я з цією задачею справився більш ніж ідеально. Я атакую Ферстаппена так само, як він атакував Хемілтона у 2021 на останньому колі сезону. Сука, нахуй ти це зробив тоді, Ферстаппен? Ліпше би Льюіс виграв свій восьмий кубок. От, ну, я не розумію, що Ферстаппену заважало виграти кубок чемпіона у 22-му році в перший раз, не 21-му. Ну що йому заважало то зробити? Ну просто що йому заважало то зробити? Ну що? Ну от я не розумію. Ну, блядь, шкода було віддати той кубок, чи що? Ну, поняти не можу. Ну так от, останнє коло, останні два поворота. Проїжджаю я цей поворот і успішно поки що відриваюся від Ферстаппена. Но він по чуть-чуть, по чуть-чуть доганяє, я йому перекриваю дорогу. Ну, так як я головний по вибору траєкторії, ще його атакую раніше, ніж він мене, то Я зберігаю своє перше місце і вперше за сезон за команду Вільямс, вперше за цю ігру я виграю гонку на Вільямсі. В кар'єрі, а не в мультиплеєрі, так, уточню. Так що перше за кар'єру, вперше за всі три сезони Вільямс перемагає. Круто, но за цей сезон Вільямс 100% ще від мого лиця буде перемагати.
Oh, you worked hard for that one. Congratulations. Well done.
Ну чи переможе Карлос, я хер його знаю, чесно. Карлос, по суті, мав би тільки подіуми тут привозити, но а вдруг щось станеться і він виграє. Пишіть в коментарях, до речі, мені треба йому допомагати. Ну я би йому допоміг.
Fantastic team effort again to secure victory here in the desert.
Поки що у нас ось ця сама катсцена, яку я чекав ще з Австралії, в Китаї я мав надію, в Японії мав надію.
They led from lights out to the flag at the end, and Carlos Victory never in doubt.
І вже аж в Бахрейні, де я на 100% був впевнений в собі, я просто взяв і затащив.
Brilliant stuff.
Все. Я виконав нашу місію. Ну, до речі, мені зарплату до 62% за то не підняли.
Williams have put in an incredible performance out on the track today.
Ну і що, зато я щасливий.
I'm so glad all the hard work of theirs has finally paid off.
Ну так от, я піднімаюся на подіум, мені зараз будуть вручати кубок. До речі, а хто замітив, що свій нову шльому купив? А, блять, я ж про це в минулому відео сказав. Шарль Леклер, до речі, на третьому місці. Так от, потихеньку за мене радується. Поки що у нас Макс Ферстаппен на другому місці. Ну і що само собою? Я виконав нашу місію за сезон. Тобто, по суті, я мав би ще виконати альтернативну місію. Це допомогти Карлосу, но і через те, що він зійшов з дистанції, хто, до речі, побачив, він боровся за топ-5, хто пам'ятає. А поки що він бореться за те, щоб <laughs> я виграв ту гонку. Буквально там допомагає моїм інженерам, допомагає всім, кому можна.
Well, that was certainly an exciting weekend of Formula One.
Поки що у нас ось такі результати на гонку. Андреа Кімі Антонеллі вперше за сезон заробляє свої очки.
Be sure to join us for more exciting Formula One action very soon.
І Джордж Рассел, до речі, приїжджає в топ-5. Естебан Окон приїжджає четвертим. І подіум у нас відкриває, до речі, Шарль Леклер. І так, Мерседес, до речі, double очки заробили вперше за два сезони. За два сезони вперше Мерседес заробили double очки. Тобто і Андре, і Рассел в топ-10. Все, місія Мерседеса виконана, можна, типу, мене брати, все круто, класно. Розриваємо контракт з Вільямсом. Одним словом, дякую, що подивилися цей відео, всім дякую за перегляд. Блять, я ж сказав вже всім дякую, що подивилися. Коротше, ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами був, як завжди, Hohker Хохлик 71 і всім па-па. Блять, заїбав.